Бажаю здоров'я! Сьогодні дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік і у нас огляд бойових подій на Східному фронті. Які зараз пріоритетні дії ворога, дивіться у цьому відео. Поїхали! Часів Яр. В районі Майського, це північніше від Часового Яру, без змін. Ворогу просунутись не даємо. У самому місті лінія фронту не змінилась. Ворог закидує наші позиції кабами, а з нашої сторони працює авіація по будівлям Часового Яру, де є скупчення живої сили та командні та спостережні пункти. На цьому тижні ворог сильно штурмує по трасі на Костянтинівку. Дійшов до Ступочок, зараз там ідуть бої. Костянтинівський напрямок. Ворог продовжує тиснути від Білої гори у бік Предтечине, поки стримуємо. Від Олександра Шультине ворог продовжує закидувати свої Д Р Г-групи у бік дач. Деяким вдалося дійти практично до Костянтинівки, це приватний сектор, поки всіх знищуємо. Саму Костянтинівку вже жорстко розбирають кабами, шахедами та Ер Ес Зе Ве. Все більше і більше загиблих місцевих. Переважно це літні люди, які відмовились від евакуації. Дружківка та Краматорськ теж потерпають від обстрілів кабами, шахедами та дронами камікадзе. Дронів настільки багато, що не вистачає ребів та детекторів дронів на всі автівки, бо раніше ставили ці прилади на автівки, які їздили суто на позиції, то зараз потрібно встановлювати практично на весь транспорт. То зараз у ворога пріоритет бити по мирним містам. Ну, чесно кажучи, як для мене, це марна трата боєприпасів, бо якоїсь паніки вони все одно не дочекаються. В районі Клебан-Бики, Катеринівки та Яблунівки без змін, ворога стримуємо. Але ворог накопичується в районі Яблунівки, де ми чекаємо великого штурму. Причому він суто піхотний, бо важку техніку не спостерігаємо. А якщо і спостерігали, то вже давно б знищили. А ось від Полтавки у бік Русин-Яр ворог протиснув близько одного кілометра. Сам Русин-Яр під нашим контролем. Саме тут окупант збільшив свої Д Р Г-групи, які працюють в районі Русин-Яр. Якщо раніше у них були групи два-чотири чоловіка, то зараз вісім-дванадцять. Покровський напрямок. За тиждень без суттєвих змін. Продовжуються позиційні бої в районах Успенівки, Котлина та Звірова.
Ворога по максимуму стримуємо. Добропільський напрямок. На цьому напрямку на даний момент Збройні сили України мають перевагу і у великій кількості знищують живу силу окупанта. Продовжуються бойові дії біля Кучерів Яр, населеного пункту Маяк та між Новоторецьким та Разіна. Але про якесь перерізання та узяття ворога у кільце говорити зарано, бо постійне підкріплення, яке кидає окупант, на цьому заважає це робити. Взагалі, по нашим даним, ворог продовжує накопичування. Нехватка палива для важкої техніки у них залишилась. Також підвищились обстріли нашого тилу. Особисто я поки не бачу якогось переломного шансу з обох сторін. Ось напишіть у коментарях, що, на вашу думку, може стати переломним моментом у війні. А ми продовжуємо знищувати окупанта у великій кількості і кожного дня, і боронимо нашу країну. Допомагайте Збройним силам України, і тільки разом ми переможемо. Слава Україні! Слава З С У! А Путін – гандон!